Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свою посилочку з Zenmarket з Японії, про коробки ящик риболовний. Що прийшло, скільки вартувало, як доставлялось, все розповім в цьому відео. Почнемо з ось цієї коробки. Це у нас ящик V S тридцять сімдесят, є тридцять вісімдесят з металевими петлями, це тридцять сімдесят з пластиковими. Одразу буду називати вам ціни, може вони десь не зовсім точні, але плюс-мінус я подивився в інтернеті, вони відповідають дійсності. Біля двох тисяч він коштує. Це ящик з двома відділами. Ось такий він, бачите? Це перший відділ. Так, давайте це я приберу. І ось другий відділ, він йде нижче. Він не двохсторонній, а просто якби ось так, один над одним. Тут є абсолютно всі перегородки, які потрібно. Він досить глибокий, досить великий. Цей ящик я планую використовувати під фідерні, під фідерні снасті. Тобто тут дуже зручно кормушки мені буде розкидати. Всі запаски, які потрібні, гачки, жилки, все сюди зайде. Все, що потрібно. Одного такого ящика буде вистачить на всі наші фідерні прибамбаси для будь-якої рибалки фідерної. Можна також на поплавок його використовувати. Він досить такий довгий, сюди оснастки без проблем будуть заходити. Ну і от бачите стан. Вони ці, вони в дуже хорошому стані, всі ці коробки, вони не побиті, не поцарапані. Тому що мої коробки, які я використовую Meiho, там за п'ять років використання вони всі матові стають від кількості царапин. Тут видно, що тут хороший, хороший стан. Що в дуже хорошому стані, нічого не зломано, жодна коробка ніде не зломана. Це я вам буду показувати. Тобто такий ящичок. Так, пішли далі. Далі ось такий великий ящик. Це Versus Meiho. Він називається тридцять сорок три N D D M. Якщо я правильно знайшов в інтернеті, тому що я в інтернеті дивлюся по розмірах. По розмірах і по тому, які внутрішні його начинка внутрішня. Я його використовую ось так для зберігання і транспортування деяких зимових вудок. Це вже я собі його зібрав. Також його можна використовувати під фідер, під поплавок. Сюди без проблем можна накидати кормушок, там, жилки запасні, якусь коробочку там, з вертлюгами, застібками, конекторами. І це все прекрасно сюди зайде на будь-яку вашу фідерну рибалку. Теж такий великий хороший ящик, що під поплавок, що під фідер шикарно підійде. Під спінінг він не підійде. Я не бачу, що тут можна для спінінга в ньому транспортувати. Хоча, якщо є така потреба, можна щось і транспортувати, тому що він досить великий, він досить зручний. Так, давайте глянемо ще, які коробки тут всередині, а потім будемо дивитися сам ящик.
Так, дивіться, така коробочка V S тридцять десять. Її я у нас знайшов чотириста гривень, вона у нас коштує в середньому в магазинах. Єдине, що по тих коробках, не у всіх коробках є перегородки. Але так як у мене дуже багато є коробок Meiho, я без проблем можу з інших коробок сюди перегородки, які мені потрібно взяти. Така неглибока коробка, можна під будь-що, під приманки, під воблери, під джиг, під, під що завгодно його використати. Або отак, наприклад, кинути сюди одну коробочку з якимись там вертлюгами, застібками, ще чимось, одну-дві коробочки з гачками кинути, одну шпульку жилки і можна піти на якусь там поплавочну рибалку, наприклад. Така універсальна коробочка також дуже непогана. Погнали далі. Далі три таких коробки було однакових V S тридцять десять nddm. Е, вони глибокі. В чому їх перевага, бачите, вони глибокі, можна ставити перегородку і так, і так. Тут глибина, скільки, щоб я не, не помилився, е, шістдесят міліметрів, шість сантиметрів. Тобто це або під бікбейци можна сюди засунути якісь парочку, кинути бікбейтсів без проблем. Або знову ж так само кормушки будь-які, будь-що, що вам потрібно, сюди можна закинути. Їх було в комплекті три штуки, вони в середньому коштують по п'ятсот гривень. У нас. Це я говорю все за нові ціни, тобто це все ціна, яка у нас за новий предмет. Це у нас дванадцять два нуль nddm, це розмір тридцять двадцять. І ось є ще дві коробки таких же тридцять двадцять. Тобто їх, можна сказати, було три штуки. Вони коштують кожна, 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 зараз я дивлюсь, тридцять двадцять по п'ятсот дев'яносто гривень вони у нас коштують. По п'ятсот дев'яносто гривень кожна така коробочка. Одну з них, не знаю, ви вже бачили чи ні. Е, могли бачити, я думаю, у моїй спінінговій рибалці. Ось так я собі її адаптував під спінінгову рибалку. Бачите, тут у мене одна-дві коробочки з гачками, з приманками, коробочка з мілочовкою, з різними вертлюгами, ось так. Е, пару мотків флюрокарбона, поводки під ультралайт. Тут пару коробок силікона, ножнички, запальничка. Ну, в общем, все, що потрібно вам на спінінгову рибалку, все тут прекрасно вміщається в цю коробку. Це ще одна така коробка. Ну і переходимо під ящик. Одразу показую, що всередині. Він всередині ось такий пустий йде. Тут треба жор-, ребра жорсткості. Йде сюди лоток, який фіксується в різних положеннях. Ось бачите, його можна тут зафіксувати або тут зафіксувати. <clears throat> Ось тут є така от перемичка, яка його фіксує з двох сторін. Лоток дуже зручний, сюди можна мілочовки накидати. Є в мене відео на каналі, парочку назад відео можете подивитися, де я був з ним на рибалці, як я його використовував. Дуже зручно. Далі в комплекті йшли ось такі дві коробки. Всі вони фірмою, бачите, Meiho, Made in Japan, під приманки. Вішається ось тут збоку.
Ось так ми його вішаємо. І все. І сюди приманки собі накидуєте. І коли ви там десь швидко перебираєте, не треба в коробки лазити, у вас все під руками. Ось ця коробка я вже дозамовляв з Китаю. Це не оригінал, це з Китаю. Але вони всі підкріплені стандартні Meiho. Можна сюди поцепити дві таких коробки. Так, раз, два, наприклад, так. Тобто дуже є універсальний ящик, його можна по-різному, як вам завгодно, можна адаптувати. Такі коробочки у нас. Це не оригінал, повторюсь, це докупив з Китаю, тому що оригінал не знайшов, в комплекті не було. І такий лоточок, це все, що у нас є всередині. Ящик дуже зручно, що він відкривається на дві сторони, дивіться. Раз. І можна тепер на цю сторону відкрити. Також це є для когось важливо, хто десь там в човні його використовує, і важливо на різні сторони відкривати, щоб було зручно. Що ще в цьому ящику йшло в комплекті? Повторюся, ящик коштує три тисячі шістсот без нічого в Україні. Такий. Хтось мені писав, що це п'ятитисячний мейховський ящик, але ні, це Б М сім тисяч. Він і по розмірах відрізняється двадцять вісім літрів. Його можна поміряти, і ви це все можете дізнатися. Тому ну, навіщо писати, що це п'ять тисяч, якщо ви не бачили цієї наклейки, ну і в описі написано, що це сім тисяч. З чого ви вирішили, ну там людина вирішила, що це п'ять тисяч, я не розумію. Коротше, семитисячний ящик, він три тисячі шістсот коштує в Україні без навіски, без нічого. Е, ті попередні коробки я не знаю, скільки коштують, я їх не знайшов у нас пластикові, тому їх не знаю. Ось ці стакани тисяча двісті і тисяча шістсот, вони йшли в комплекті. Зроблено в Японії, дуже зручно сюди ставити вудки. Я прям дуже оцінив. Коли ти собі десь там ідеш, вудку поставив, не кидаєш її в пісок, не кидаєш її в багнюку. От, наприклад, як зараз тут. Бачите, тут багнюка, все розкисло, вудки не треба в це ставити. Поставив сюди і міняєш приманку. Взяв іншу вудку, закидаєш іншу, ту поставив. Це прям дуже класна, дуже класна особливість цього ящика, що є така можливість. І вона не йде в порівняння з баканами. В бакані ці от бокові стакани, вони нічого не тримають, воно хилитається, складається, воно не стійке. Ящик – це і ящик. Ще інша перевага, що на нього можна сісти. Ти прийшов на точку, собі сів на нього, на цей ящик, і там десять хвилин передихнув. Хоч випити чай, використовуєш його як столик. Ще одна перевага. Тобто тут переваг маса в нього порівняно з баканом. Не треба порівнювати, це зовсім різні речі.
Людина мені писала, що він використовується тільки там спортсменами для форельової рибалки, прийшов, став на місце і все. Ні, його можна на плече ось так, бачите, тут є стандартне кріплення. Кинув на плече і там п'ятсот метрів ти з ним спокійно йдеш без проблем. Кому треба і кілометр пройдете. Пройшов, я як використовую? Під'їхав до точки, де я знаю, що в мене, от, наприклад, окуньова точка. Машину залишив, бо під'їхати не можу. Метрів п'ятсот пройшов пішки, поставив собі ящик і ловиш з точки. Ну, це не ящик для ходової рибалки, знову ж таки, як дехто вважає. Там теж писали, що для ходової рибалки він не підходить. Так це не для ходової рибалки. Це для того, щоб прийти на точку, поставити його і собі далі ловити, міняти приманки. Але якщо тобі потрібно від цієї точки перейти на сусідню двісті метрів, ти його взяв на плечі чи взяв от за ручку, таку велику, широку, зручну, і перейшов до сусідньої точки. Там дві-три точки за день поміняти, взагалі проблем нема. Але той комфорт, який дає цей ящик, ну він набагато вищий за комфорт будь-якого рюкзака, який ви носите на спині, чи будь-якого бакана. Ну, вони не йдуть в порівняння з комфортом цього ящика. Тому що рюкзак постійно треба знімати з спини, кидати на спину, плюс ви підійшли до точки. Якщо ви не знімаєте рюкзак з спини, то ви постійно його тримаєте на спині, це теж, ну, важко. Так, цілий день походити з рюкзаком за спиною, це важко. А ще якщо поясна сумка спереді тягне наперед, то буде спина боліти. Ну, у мене особисто так. Тому я бачу дуже багато переваг в цьому ящикові. І далі переходимо до того, що вас всіх цікавило, що у нас по вартості і по доставці. Вартість цього лота в Японії обійшлася мені в чотири тисячі сімсот єн, це десь тисяча триста гривень. І доставка там, по-моєму, двадцять три тисячі єн. Коротше, все разом доставка в Україну доставлялося Е М С, доставка в Україну плюс вартість лота обійшлась мені в двадцять вісім тисяч єн. Це, по-моєму, сім тисяч шістсот гривень. Вартість всіх цих товарів нових, ми говоримо про нові, я не знаю, скільки вони бушні коштують, виходить тринадцять шістсот. Тобто різниця в шість тисяч гривень. Між тим, що ви оцей весь набір купите в Україні, і між тим, що він мені обійшовся. Тобто шість тисяч різниці. Да, в деяких коробках не вистачає перегородок, да, вони всі беушні, але вони всі в чудовому стані. Ось, <coughs> подивіться, мейховська коробка. Хто розбирається, той розбирається, тому що якщо її трошки поносити в ящику чи десь там повозити, вона буде оце от матове стає від того, що воно постійно треться. Коробка об коробку, об ще щось, воно от, видно, що ця коробка вона в гарному стані. Тому отака от різниця в ціні, і в принципі, якщо отак от купить, то воно є в тому смисл, якщо ви це все будете використовувати, всі ці коробки. В цьому є сенс. Якщо вам це все не потрібно, тоді да, краще піти в магазин, купити один такий ящик, купити обвіску в Україні, і це вийде тих самих там сім шістсот чи сім тисяч. Да? Просто цих всіх зайвих ящиків у вас не буде, якщо вони вам не потрібні. Тут кожен собі індивідуально вирішує. По доставці я вам сказав, скільки це приблизно цього всього доставка виходить.
А далі вирішувати виключно вам. Якщо вам це відео було корисно, з вас обов'язково лайк, підписка. Ну і до нових зустрічей. Пока.